Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатолівна. Сьогодні за вікном сонячний день, але ще не зовсім вступила весна в свої права. Він ще не такий теплий. Мабуть, тому що ми її погано закликали? Шуткую. Ми знаємо з вами, що е, тепло, прихід весни залежить не від закликання і не кликання весни, так? А залежить від площини обертання землі навколо сонця. Але наші пращури вірували, свято вірували в те, що якщо весну не покликати, то зима не відступить. Тому сьогодні ми вже не вперше поговоримо про обряди закликання весни, про обряди веснування, про ігри, про заклички та веснянки. Підкріплювати розповідь я сьогодні буду відрізками з відео, які я якраз знайшла в Ютубі, в інтернеті. І ці фрагменти, фрагменти взяті з різних каналів, я обов'язково ці канали вкажу під відео. Отже, давайте розпочнемо. Ну, як я вже й сказала, наші пращури свято вірили в те, що зиму треба прогнати і весну треба голосно закликати для того, щоб вона прийшла. Тому, починаючи вже з лютого, зі свята Стрітення, починали обряди веснування. З зимою, для того, щоб вона швидше пішла, її опудало або спалювали, або топили у водоймі. І, відповідно, голосно закликали весну. І для того, щоб вона насправді почула і прийшла, всі веснянки, всі заклички співалися дуже голосно і на високому місці. Або це був якийсь пагорб, та найвищий, або це була стріха, або це була якась драбина, тобто те, що знаходилося повище, щоб цей звук лунав якомога далі, якомога вище.
Весна красна, агу! Прийди до нас хлібами високими, пирогами пишними, агу! Ой, уже весна, ой, уже красна, чужие жонки красна.
Безумовно, це було дуже пов'язано з аграрним роком, сільськогосподарським роком, з початком сільськогосподарських робіт. Ось, але крім того, до початку п'ятнадцятого століття святкували традиційно початок Нового року саме навесні.
Отже, він був більше гармонійним, більш природнім, відповідним до оточення, в якому жила людина. Тому що зима вважалася порою завмирання життя і природи. Ось, а воскресання цього життя настає тоді, коли людина певними діями, стимулюючи, закликаючи, приведе воскресіння життя і весну на землю.
Весно красно! Ага! Прийди, прийди, весняночко! Прийди, прийди, паняночко! Весно красно! Іди до нас! Весно красно!
Ну і ми знаємо з вами, що крім таких от закличок, існувало багато пісень-веснянок і, відповідно, танців, які супроводжували ці пісні. Давайте подивимося на деякі з них.
Весняні пісні – це стародавні календарно-обрядові пісні, в яких оспівується початок весни, майбутнє кохання, наближення весняних польових робіт, надії на добрий врожай. Різні назви весняних пісень пов'язані з регіоном їх побутування. Наприклад, назви Гаївка, Ягівка розповсюджені на Галичині і співаються тільки на великодні свята, а веснянки побутують на Волині, Поділлі та Наддніпрянщині і співаються від Благовіщення цілу весну. Найпоширеніша назва веснянок – гаїлка, з давньослов'янської, що означає «говорити». Виконувалися весняні пісні переважно дівчатами. Весною були дуже поширені весняні танці та ігри. Один з них – хоровод. Хороводи – це один з найдавніших видів народного танцювального мистецтва. Розташування колом, рух кола за сонцем походить від магічно-заклинальних дій давніх землеробів, якими намагалися вплинути на природу. Найстарішими за походженням є хороводні ігрові пісні землеробської тематики, де учасники імітували оранку, засів, визрівання та збір врожаю. Шум – це магічна весняна пісня-гра дівчат, якою будили шумлячого, тобто ліс, щоб він розвивався в зелені, набирався сили, приносив радість і відганяв усе лихе. Всі учасники беруться за руки і стають в одну лінію. Остання пара підносить з'єднані руки догори, утворивши ворота. Перший учасник, ведучи за собою інший, проходить через ворота. Кожен танцюючий перекручується під своєю правою рукою, а лівою рукою утворює ворота з наступним партнером. Потім шума починають розплітати, повторюючи дії у зворотному напрямку.
А в нашого шома зелена шоба, дівки гуляли, шобу порвали, сію вію, сію вію, конопеличку, Сію, вію, сію, вію, невеличеш.
Подоляночка – це весняна обрядова пісня-гра. Подоляночка, яка знаходиться в живому колі, утвореному з інших дівчат, імітує процес відродження природи. Узявшись за руки, діти ходять по колу, всередині якого стоїть подоляночка, і рухами відтворює все, про що співається. В кінці пісні вона обирає когось із кола замість себе, і гра починається спочатку.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона пала, до землі припала, земля не мивалась, бо води не мала. Устань, устань, подоляночка, умий личко, як за скляночку, візьми за боки, покажи нам скоки, біжи до Дунаю, вибирайся з краю.
Кривий танець – найпоширеніша пісня хоровод, яку водять в період великодніх свят. Під час виконання кривого танцю всі учасники стають в ряд, взявшись за руку. Дівчина, яка йде попереду, виводить кривого танця, тобто веде всіх за собою. Лінія, яку описують виконавці хороводу, має вигляд кривої, звідси і назва «кривий танець». Кожен наступний учасник точно повторює лінію ходи попереднього.
Ой, летіло через село, розбита тарілка, розбита тарілка. А наша хорошая, яка хорошая. Заспіває, як дудочка грає, як дудочка грає. Моє тіло через село розбита тарілка,
У вербовій дощечці дівчата стають одна проти одної, беруться за руки навхрест, щоб утворити живу дощечку, тобто міст, як символ переходу дівчини з дівочого життя до життя замужнього, а також символізує небо, по якому сходить сонце. На дощечку висаджують дівчинку-підлітка, яка йде по руках від кожної пари до другої. Дівчатка, на руках яких пройшла дівчина, вибігають наперед, продовжуючи живий міст.
Як же мені подобаються ці голоси. Сподіваюся, що вам теж це все сподобалося. Ви продивилися фрагменти і пісень, і танців, хороводів, які їх супроводжували. Думаю, що ви звернули також увагу на те, що у руках попередніх відео дівчата тримають на паличках у вигляді пташки здобу. Думаю, що всі пам'ятають, що а, саме таке обрядове печиво, обрядові такі булочки, вони випікаються на свято Сорочини, символізують з собою е, пташку жайворонка, яка е, прилітає першою з вирію, і вважається, що вона за собою приносить весну. Птахам, ми знаємо, приділялося багато уваги нашими пращурами, і не тільки жайворонкам, а взагалі всім, да, тому що вони літають високо в небі і є приближеними до Бога.
Летіть, соловейки, на нашу земельку! Спішіть, ластів'ята, до нашої хати!
І з ними вибігали діти на вулицю, підкидаючи, імітували спів пташок.
Аго, весна! Аго, красна! Пташечки, позбирайте кришечки! Кому одна, кому дві, щоб не було греху мне! Аго!
І ось таким чином ми підійшли до нашої практичної роботи. Ви ж пам'ятаєте, що я люблю, щоб не тільки ваші вушка та очки попрацювали, а ще й ручки. То зараз ми з вами якраз і зробимо пташенят. Так, ми не будемо зараз пекти булочки і робити саме з тіста щось, тому що ми це вже робили. І я це відео теж залишу під описом, або пошукайте його у відеогалереї, там не одне у нас є заняття присвячене саме птахам.
А сьогодні пропоную створити два види пташок на паличках. Один зовсім простий, який ви можете зробити з найменшенькими своїми членами родини, тобто з братиками, сестричками. І другий трошки складніший, але також для нас він ніякої складнощі не буде представляти. Але там треба буде трошки ще й пошити, попрацювати голочкою. Отже, давайте працювати. Отже, для простих наших пташечок з паперу нам потрібен різнокольоровий папір, бажано двобічний, так, або для ксероксу, ну, щоб яскравенько було. Тут можна навіть шматочки використовувати, тому що наші полосочки будуть невеликими. Так, якщо немає під рукою тільки білі, беріть білий, будемо розмальовувати. Лінієчка. Якщо є трубочки коктейльні, беремо замість паличок. Якщо нема, беремо шпажку або палички для суші, теж можна. Далі, якщо є у вас очки такі, такі рухливі, то беріть. У мене маленьких не знайшлося, тільки великі всі, то беру е, звичайний коректор і маркер або фломастер. Будемо очі самі робити. Ну і відповідно нам потрібні будуть ножиці. Це я собі квіточки знайшла, може якось пташку ту там біля квіточки <laughs> прикрашеної. Так? Все, все, що нам потрібно. Так, підготувалися. Беремо лінійку, беремо олівчик і наш папір. Розташовуємо його горизонтально і починаємо відміряти по три сантиметри, роблячи таку смужку. Так, три з одного боку, три з іншого. Проводимо лінію. Намагайтеся малювати простим олівцем. Чому? Тому що якщо це буде маркер, оця смужка буде дуже так яскраво видна на нашій пташці, на що нам це потрібно. А далі намагаємося її зав'язати у вузлик. Якщо б ви, наприклад, зав'язували та стрічку, або ниточку. Так. Але пам'ятаємо, що це папір, він може рватися, гнутися, тому обережно, охайненько все це робимо. Так, витягуємо потрошечку, потрошечку, не поспішаючи. Так, коли все ми так уже виставили, так, починаємо загинати ці краєчки. О, дивіться, як у нас гарно вийшло, так? І тепер ми маємо сформувати голову і хвіст нашій пташці. Так, голова. Трошки скруглюємо так. Скруглюємо і виходимо на дзьобик. Угу. Скруглили і зробили дзьоба.
Так. Далі, і хвіст. А хвіст за бажанням можна зробити от таким чином, тобто просто нарізати на тонкі смужки. Так от. Далі взяти ножиці обережно і підкрутити. Знову ж таки, це папір, пам'ятаємо, що може і рватися. І зробити хвіст от таким чином. Або можна зробити хвіст от таким чином, щоправда, не промальований, це в мене висихає акрил. Зараз будемо показувати як. Тобто це за вашим бажанням. Далі, коли ми вже хвостика зробили, дзьобика зробили, ми маємо намалювати око, да, нашій пташці. Беремо акрильчик. Якщо у нас є е, рухливі очі, то приклеїмо їх. А я поки що намалювала так, але це акрил, він має трошки підсохнути, тому відкладаю. Відкладаю і беру е, білий папір. Хочу показати, що якщо у нас немає е, кольорового, так, можна зробити з білого і просто його розмалювати. Робимо все те саме і хвіст. І отут якраз я хвіст уже зроблю от таким. От у нас біла пташечка. Тепер на білій пташці щось підкладемо під низ, оскільки буду акрилом малювати. І, ну, зрозуміло, що ми їй також зробимо око. Можна їй і дзьобика промалювати. Так. До речі, і блакитній пташці теж нам треба дзьобика промалювати. Угу. А далі ми можемо взяти фломастер чи акрил також і зробити грудку і хвіст, наприклад. Так. Якісь краплинки тут поставити. Ну, тут уже, знаєте, як в декоративно-ужитковому, як ми там на писанках малюємо. Так. І можна таку щічку їй теж намалювати. І грудку.
Отримуємо, нічуть вона не гірше, ніж наші кольорові, так? Далі ми беремо термоклей або е, клей титан, так? Тому що клеєм П В А навряд чи ви це приклеїте. І е, насаджуємо наших пташок або на шпажку, або на коктейльну трубочку. Наношу трошки термоклею і маю її вставити. От бачите, оцей отвір. Обережненько вставляю. Так. І так роблю з іншими.
А далі декорую квіточками.
Так, це був наш найпростіший варіант, як я і говорила. А пташечок поскладніше ми створимо з вами наступного заняття. На сьогодні все. Я прощаюся з вами. До нових зустрічей!